Привіт, друзі! Мене звати Сашко Савчук. Я сьогодні завершую курс Create Your Body. Сьогодні 30-й день моїх занять. І як я обіцяв, я спробую відтиснутися 150 разів. Протягом 30 днів я робив все, щоб це зробити. У мене була попередня прикидка, я зробив 100 разів. Сьогодні спробую 150. Отже, поїхали. Я трішки віддихаюсь, якщо ви не проти. У мене 120 разів. 130. О, 140. Я ще трохи відпочину. 145.
150 разів. Я зробив це. Фух. Я трішки видихаюсь, і ми продовжимо знімати наш звіт. Зачекаємо. Отже, я трішки віддихався, і ми приступаємо до більш приємної процедури зважування. Нагадаю, що я поставив собі за мету набрати щонайменше 5 кг. Моя попередня вага була 66,5 кг. Отже, на нашому табло 71,5 кг. Юху! Рівно 5 кілограмів. Навіть якби хотів, не придумав. <laughs> Ось. Нагадаю, що я брав участь в курсі Create Your Body за 30 днів. Протягом цього часу я бігав, виконував силові навантаження і працював над своїм тілом. І основною моєю метою було 150 разів відтиснутися і набрати вагу. Це я виконав. Надалі я собі ставлю за мету підготуватися і пробігти марафонську дистанцію. А це 42 км 195 метрів. Я, напевно, буду теж звітуватися про хід виконання цього свого завдання. Слідкуйте за флештегами Create Your Body, BeTwinkle Sport. Беріть участь в програмі і курсах від BeTwinkle і вдосконалюйте себе. До зустрічі!